Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Добрий вечір. Це програма «Дорогі депутати». В цьому випуску розкажемо вам про наступне.
У рубриці «Партологія» про історію партії «Народний фронт». Хто є більш дієвішим і активнішим у українському парламенті – чоловіки чи жінки народні обранці?
Ну а почнемо все-таки з порівняння, як живуть в побутових умовах новообрані українські депутати, які отримали житло, і їхні колеги зі Швеції.
Через дорогу від Верховної Ради у готелі «Київ» безкоштовно живуть народні обранці. У яких саме умовах, запитаємо у колишнього комбата і нинішнього депутата Андрія Тетерука. Добрий день.
Да, добрый день, проходите.
Показуйте, як живете.
Проходите, значит, ну, ванная она такая, какая есть. Вот ванна, умывальник, ну, всё, как у лю- <laughs> как у людей.
Міняють вам рушники щодня?
Да, каждый день очень удобно. Да. <laughs> Я бросил их, бросил, хоп. Замечательно. Каждый день приходишь, постель тебе заправляют. Но я тут уже сам заправил. Комод для вещей, тумбочка прикроватная. Но вот тут я сплю в этой комнате.
Кондиціонер працює, у вас тепло, та вода є гаряча.
Да-да-да, горячая вода, кондиционер. Это <clears throat> такая, да, приймальня депутата.
Депутата.
<laughs> Мой рабочий кабинет, можно считать. Тут стол у меня, тут у меня документы.
О. Угу. А діти малювали, так?
А это дети нам, да. Нам постоянно дети в батальон рисуют рисунки, я один себе оставляю. Вот этот он у меня уже полтора месяца. Или да, я с дома привез он кофеварку, чтобы можно было <laughs> кофе иногда попить, не бежать куда-то в другое место. И ну так, в основном я, конечно, убрал все, книжки поскладывал, документы там где-то все попрятал, да.
Готувалися до нашого приходу, так?
Да, ну конечно, оно как-то так вроде живешь себе, живешь, и... а потом смотришь, боже, люди придут, а он у меня такой <laughs> как творческий беспорядок. Поэтому я очень мобильный.
А що, що у вас там з, з яблучком?
Где? А это, а это от, коробка от ноутбука.
Да. Угу.
Ну,
Купляли, бо потрібен, так?
ну да, надо работать.
Угу.
Ну, вышиванку купил себе новую. Еще не распечатал, не носил. Тоже очень такая красивая работа. А у нас есть мастера, которые шьют, вышивают вручную. Очень красивая работа. Мне очень понравилось. И... Ну, на балкон я, если честно, редко выхожу. Потому что, во-первых, тут ничего не видно. Если так вот посмотреть. Не, когда хорошая погода, посмотрите.
Та там щось видно, так?
Конечно, да, очень хорошо видно, но...
Так а що у вас, ну, який краєвид відкривається з вікна?
Ну, Верховная Рада есть, э, потом, ну, вот проспект э, Грушевского.
Хто у вас тут ще по сусідству? До кого ходите в гості?
<clears throat> Семен, э, Семен Семенченко э, живет по соседству, но я его не видел несколько <clears throat> последних, ну, почти неделю, как после того, как он уехал на фронт, э, я его не видел.
Угу. Угу.
Расселялись по порядку номеров. Вот есть номер пустой, вот за- заезжали. Я, если честно, вот, кроме Бориса Филатова, там Березы, там больше никому-то в гости я не хожу тут в гостинице. Так. Но этот номер стоит там около, я не помню точно, около одиннадцати или с чем-то тысяч. Ну, я за этот номер не плачу, платит э, Верховная Рада. Выставляются счета, я их подписываю, утверждаю, что действительно все правильно, и их оплачивает аппарат Верховного, Верховной Рады.
Чи будете тут залишатися, ну, тобто, чи будете шукати квартиру собі?
Я буду, наверное, все-таки, это был первый такой этап, я, наверное, все-таки, во-первых, мне будет гораздо дешевле, э, почти там в полтора или в два раза, э, снимать квартиру все-таки, чем жить в гостинице. И, во-вторых, мне будет удобнее перевести семью, потому что у меня сейчас ребенок ходит в школу, мне надо как-то так, э, чтобы они не жили в Виннице там, и где-то жили в Киеве, но так, чтобы можно было уже ребенка отправлять в школу, я буду снимать квартиру.
Чим ви ще цікавились, які пільги вам ще як депутату?
Ну, бесплатный проезд мне не нужен, у меня как бы я перегнал свой автомобиль, я на нем везде езжу. А, Но больше никакими льготами я не пользуюсь. У меня с две тысячи четвёртого года э, я участник боевых действий, и как бы у меня вот есть льготы участника боевых действий, но я снова же ими не пользуюсь. Ну, кроме э, платы за квартиру. Вот это единственное, что там есть э, определенное снижение стоимости за квартплату. Ну, а больше никакими льготами.
Державна охорона.
Я сам себя охраняю. <laughs> Да, у меня как бы э, один из вид, э, видов моих наград — это как раз э, оружие. Поэтому я вооружен и достаточно <laughs> опасен. И кому надо?
А де, до речі, зброю зберігаєте там?
В сейфе или при себе?
Тут є сейф.
Да, у меня есть сейф, э, когда...
Покажете?
А?
Покажете?
Сейф?
Ну, зброя.
Нет.
Ні?
<laughs> Сейф на то и сейф, чтобы быть спрятанным и закрытым.
Нагадаю, що не так давно ще депутати всі отримували просто квартиру, це було ще на моїй пам'яті як журналіста, просто через те, що вони стали депутатами, цю квартиру потім залишали за ними. І зараз, до речі, Верховна Рада закладає величезні кошти на обслуговування цих депутатських будинків досі. Ось, але давайте подивимося, як зі Швецією. В Швеції, до речі, до дев'яностих була інша ситуація. В них депутати взагалі не отримали нічого, навіть компенсації, змушені були знімати досить дороге житло в Стокгольмі.
Але наразі у Швеції зовсім інша ситуація. Є дві опції. Можна жити в самому Стокгольмі у квартирі, яка вісімнадцять квадратних метрів, це для звичайного парламентаря, і тридцять квадратних метрів для керівника фракції, так би мовити. І це виглядає більше як гуртожиток. Ось ми бачимо депутатку, яка показує свою е, своє помешкання. Бачимо, воно досить скромне. І
Але це якраз, це якраз керівник однієї з фракцій, в неї, бачите, окрема є навіть кухня, здається.
так. Є окрема кухня, але немає окремої е, пральної машини. Та? Тобто, от бачимо, що пральна машина спільна для е, кількох депутатів. Та?
Спеціальна пральня окрема, та, яка знаходиться чи на цокольному приміщенні, а це зараз депутат якраз демонструє,
Та. Що треба записуватись в графік, та?
та, для того, ставати в чергу, для того, щоб попрати свої брудні речі, брудну білизну, скажімо.
Ну, це так виглядає вітальня, бачимо. І ось кухня спільна так само для усіх депутатів. І тут навіть є оголошення, зараз ми його побачимо. Ось прохання усіх депутатів не залишати брудного посуду.
Ну і ще є опція інша, можна жити за містом п'ятдесят кілометрів від Стокгольму, але тоді треба добиратися якось щодня. І е, тут цю опцію використовують, як правило, люди, які вже старші. Ну там більше просто квартира. Але що цікаво, що навіть в цю квартиру, якщо приїжджають родичі, то треба оплачувати за них їхнє проживання як в готелі, хоча сума набагато нижча. Ну, якщо депутати обмежені вісімнадцятьма квадратними метрами, то прем'єр-міністр, правда, поки він залишається прем'єр-міністром, от живе в резиденції прем'єр-міністра, вона ж триста квадратних метрів.
Ну і прем'єр-міністр, якщо вірити принаймні його речнику, сам собі прасує сорочки і сам пере свою білизну.
Ну, якщо казати загалом про пільги, якими користаються депутати в розвинутих країнах, їх не так багато. Ну, з таких от найбільш поширених це отримання от депутатського офісу, в тому числі кореспонденція за рахунок держави, забезпечення житлом під час каденції.
Розповсюджений. Ну і також дитячі садки, вони знаходяться, як правило, при парламенті або в самому парламенті, і, як правило, вони є за достатньо помірною ціною або ж зовсім безкоштовно для о, народних обранців.
Ну, зрозуміло, що якщо там тато чи мама депутат, для того, щоб вони могли прийти на роботу з дитиною, лишити її на ніч, вони цілодобові фактично, ось, і без відриву від виробництва працювати на благо держави. От, а тепер давайте порівняємо з пільгами українських депутатів. Їх стало значно менше після того, як минулого року депутати проголосували за скасування багатьох, ну і після окупації Криму, де знаходилися всі фактично санаторії депутатів.
Здравниці, так.
Та. Ось, ну, я не знаю, я би почав з, з тих, які співпадають. Це компенсація витрат на проживання і утримання депутатського офісу, фактично ті самі опції, що і в їх колег за кордоном в розвинутих країнах.
Та, ну, в принципі, співпадає також надання безкоштовного транспорту. Цікаво, що у нас це в Україні, це, як правило, одна година на день для кожного депутата. Тобто кожен депутат щодня може собі дозволити ем, розкіш мати е, автомобіль у вільному доступі одну годину на день. Утім, як правило, як ми з'ясували, депутати не користуються такою опцією, хоча на неї відділяється сорок мільйонів гривень на рік.
Ну, тому що тримається для цього майже двісті машин автопарку. Ну, із таких дуже радянських пережитків явних це пожиттєво безкоштовне медичне обслуговування, зокрема йдеться про лікарню Феофанія.
Ну і сорокап'ятиденна оплачувана відпустка, що більше, наприклад, ніж у звичайного українця.
Там, ну, майже в два рази. І також право на держохорону, воно є і в багатьох інших демократичних країнах, але там, як правило, це стосується лише там спікера, там, і якихось виняткових ситуацій. В нас, принаймні, в минулих скликаннях, я знаю, що у багатьох депутатів це було таким предметом, не знаю, розкошу чи хизування замовити собі держохорону.
Ну, але в цьому скликанні я не знаю, наприклад, жодного депутата, який користується державною охороною, навіть що стосується комбатів депутатів. Тобто навіть Дмитро Ярош.
Спробуємо це спробуємо це з'ясувати, підготуємо обов'язково інформаційний запит.
Концептуально, да, то дешевий депутат – це більш страшніше зло, <laughs> ніж дорогий депутат, розумієте? Тому що дешевого депутата набагато легше купити. Якщо ми зробимо так, що, в принципі, буде дуже низька заробітна плата тут депутатів, то люди самодостатні або люди, які мають, ну, достатній фах, освіту, там, можливості заробляти, вони звідси підуть. Щоб просто не бути там якимось корумпованим, вони звідси підуть, будуть шукати собі іншу роботу. Їх буде небагато, але вони підуть. А, а залишаться ті, просто яким будуть доплачувати. А хто доплачує? Або партія, якщо доплачує, ну тоді це перетворюється на кнопкодава. Да? Або олігарх. Ну, тоді це перетворюється на інструмент олігарха.
Ми продовжуємо знайомити вас з парламентськими партіями. Сьогодні настала черга Народного фронту, який має другу за розміром фракцію у Верховній Раді. Знаходиться центральний офіс на Кловському узвозі в центрі Києва. Ось в цьому а, бізнес-центрі, який називається Карнегі Центр. І зараз зайдемо всередину. Партія має бути на дванадцятому поверсі. Доброго дня, наскільки я знаю, нічого не вказує, що тут знаходиться Народний фронт. Тим не менше, зараз ми йдемо на дванадцятий поверх. Вікторія Сюмар, один з керівників.
Ну, давай попробуємо це. Це було буквально перед виборчою кампанією. Треба було вже негайно знімати офіс. Ми ненадовго тут ще. От, знімали буквально перед виборами.
А, так ви маєте плани, що переїхати звідси?
Да.
Понял.
От, бо більше нічого не було, знаєш, виборча кампанія в розпалі, і треба було за два дні зняти офіс, який був би неподалік, тому що, зрозуміло, прем'єр, спікер на той момент, все це, так би мовити, мало бути в їхній доступності, щоб не, не витрачати багато часу на дорогу, тому от шукали так в екстреному порядку. І...
То ми в тимчасовому офісі, насправді, як з'ясувалося.
Да, звичайно, да, да. Дякую.
Історія партії «Народний фронт». Фракція «Народний фронт» має вісімдесят два депутати, в їх числі колишні представники політичної сили «Батьківщина», «Воля», а також комбати, журналісти та громадські активісти. Лише п'ятдесят вісім з них мають партійні квитки, решта двадцять чотири – безпартійні. Партія «Народний фронт» зареєстрована тридцять першого березня дві тисячі чотирнадцятого, за сім місяців до виборів у парламент. Програмна мета – відновлення територіальної цілісності України, звільнення її від терористів, іноземних військ та найманців. Партія «Народний фронт» є правонаступницею «Фронту змін». Політична сила Арсенія Яценюка влилася у В О «Батьківщина» під час виборів дві тисячі дванадцятого. Члени «Фронту змін» увійшли в список як безпартійні, а вже наступного року з'їзд «Фронту змін» ухвалив рішення про ліквідацію партії. Тоді Арсеній Яценюк заявив, якщо ми об'єдналися, то це означає, що ми об'єднались назавжди. Станом на початок дві тисячі п'ятнадцятого партія «Фронт змін» досі перебуває у стадії ліквідації, згідно з рішенням партійного з'їзду про розпуск партії.
Я, скажімо, як історик, я взагалі не вірю в партії неідеологічного типу, тому що якщо ти політик, ти повинен мати свою внутрішню ідеологію. Я її для себе виділяю як ідеологію Народного фронту, християнську демократичну ідеологію. Це дійсно такі праві, знову-таки державницькі патріотичні цінності от, правого штибу. Важливо зрозуміти, яким носієм чого ти є. І от в цьому ключі, що Яценюк, що Турчинов, що інші засновники Народного фронту, вони десь переважно от об'єдналися довкола цих цінностей. Олег Ляшко, радикали і Юлія Тимошенко, вони є носіями значно більш лівих ідей. Відповідно, Б П П більше все-таки центристського штибу партія. От, ми більше такі праві і більше тут подібні, до речі, з Самопоміччю. Хоча в Самопомічі багато, як на мене, навіть більше, ніж в нас ліберальних ідей, ну, як одна із ключових «візьми і зроби», але все-таки тут десь ми десь на одному ідеологічному полі. Власне, наш список, він складається в тому числі із комбатів. Це було свідоме рішення. Ми розуміли, що державне управління – це економіка і це війна. Це ті пріоритети, які для України будуть на найближчі роки найбільш очевидними. Коли багато говорять, а чому там економічні реформи ми не можемо робити? Та не можемо, тому що інвестори не йдуть у воюючу країну, бо інвестори не розуміють, де а, зупиняться російські танки. У нас є люди достатньо заможні в партії, це правда, от, і е, вони є основними фінансистами. Зрозуміло, що ми працюємо над системою самофінансування. Зрозуміло, що, напевно, жодна політична сила такої системи <laughs> самофінансування досі, на жаль, немає, і до цього треба прагнути. Ми є прихильниками теж фінансування партії з державного бюджету.
Тому що треба сьогодні по максимуму, ну скажімо так, мінімізувати будь-які можливості навіть бізнесового впливу на партійні проекти. Це мені щойно принесли вітання від президента і прем'єра. Вони змагаються один з одним в креативі. От. Мені це сподобалося, я собі взяла показати.
Ти можеш показати?
Значить, звичайно.
О, о.
От, прем'єр-міністр був лаконічний і скромний. От, я би так сказала, а президент був креативний.
О.
Отак от. Все це дуже красиво і дуже креативно.
Нічого собі.
Це щось таке зовсім нове. Теж подарунок якогось телеканалу, я навіть не знаю якого. Ось вітаю.
сто дванадцять.
Це, ні-ні-ні, ти знаєш, це в них окремо. В них вони мені прислали, я так розумію, що це таке, як ти думаєш?
Шкарпетка?
Щось таке схоже на шкарпетку. <laughs> Це щось інше, бачиш? сто дванадцять. Я, чесно, дуже неуважна до таких історій. От, е, мені якісь там, знаєш, коли дипломи, я їх десь там складаю, у мене їх дуже багато, але я їх всіх там не, не приношу.
Ну і треба сказати, що у Народному фронті є дванадцять жінок-парламентарів. Це другий показник після блоку партії Петра Порошенка, у якому їх п'ятнадцять. Чому ми говоримо про жінок? Тому що вирішили порівняти ефективність, власне, жінок-парламентарів, народних обранців, а також чоловіків. Ну і треба сказати, що їх є у восьмому скликанні, їх є п'ятдесят із чотирьохсот двадцяти трьох депутатів, і це майже дванадцять відсотків.
Порівняно з скликанням сьомим, це прогрес певний. Тоді було взагалі тільки дев'ять і сім відсотків, чуть менше десяти. І от якщо брати європейські якісь середні показники, де майже кожен четвертий депу-, четвертий депутат має бути жінкою, то це, звичайно, поки що не дуже добрий показник, але ми вперше обігнали Румунію, яка там пасе задніх в Євросоюзі, де тільки дев'ять шістдесят п'ять депутатів жінок.
Ну і бачимо, що якщо це стосується законопроектів, то жінки щонайменше в два рази ефективніші, тому що подають в два, є авторами чи співавторами законопроектів щонайменше у два рази більше.
п'ятнадцять проти семи. Також жінки частіше виступають з трибуни, зокрема, три двадцять чотири проти два п'ятдесят один виступів. І е, зато жінки, жінки програють у кількості запитів, тобто чоловіки на запитах більш активні майже вдвічі.
В записах.
нуль тридцять три запити на одного депутата проти нуль вісімнадцять на депутата жінку.
Ну і найактивніші депутатки-законотворці бачимо Олена Ледовських, також Олена Бойко. Це показники більше двохсот законопроектів вони подали за останній час. І Олександр Кужель всього-навсього двадцять п'ять.
Олександр Кужель натомість ще й лідер з виступів, двадцять п'ять виступів. Скільки виступає, стільки законопроектів. Бачиш? Юлія Тимошенко тільки на другому місці, сімнадцять виступів і дев'ять в Ірини Геращенко.
Ну і що стосується запитів, бачимо, депутатки жінки пасують задніх перед чоловіками і Кількості це приблизно наступним чином. Ірина Суслова всього-навсього чотири запити, Оксана Продан два і по одному Ірина Фріз, Оксана Юринець і Марія Матіос.
Ну, а на цьому слайді зараз ми побачимо, як розподілилися жінки-депутати за фракціями. Найбільше жінок-депутатів у фракції «Об'єднання «Самопоміч». Там кожна третя фактично депутат – це є жінка, також і Оксана Сироїд, до речі, віце-спікер саме від цієї фракції.
Ну, на другому місці «Батьківщина» із показником двадцять шість і три, на третьому «Народний фронт».
Блок Петра Порошенка десять лише відсотків, кожен десятий, опозиційний блок ще менше, сім і п'ять відсотків. І зовсім...
Найменший показник у позафракційних – два і шість.
На цьому слайді ми показуємо, як представлені жінки-депутати в комітетах. Найбільше половина жінок в комітеті з питань охорони здоров'я, трошки менше в комітеті з питань європейської інтеграції, далі йде комітет з питань науки і освіти і комітет з закордонних справ сорок відсотків.
Треба сказати, що жінки зовсім не представлені у восьми комітетах, зокрема таких важливих, як бюджетний комітет та е, комітет із запобігання та протидії корупції. Сьогодні ми на засіданні комітету із питання запобігання і протидії корупції запитаємо у депутатів, чи знають вони різницю між тимчасовою слідчою комісією та тимчасовою спеціальною комісією.
Тимчасово слідчі, тимчасово спеціальна? Хороше питання. А, зараз спробую одним словом а, сформулювати.
Я вам зараз не буду давати коментарі, тому що <clears throat> на емоціях. Вибачте.
Тимчасова спеціальна комісія від тимчасового слідчої. Слідча, відповідно, проводить певні дослідження матеріалів, спеціальна комісія проводить певні, мабуть, закриті процедури, створене по певному конкретному факту.
Спеціальна комісія має підготувати проект рішення по якійсь темі, наприклад, поправки до Конституції, для чого вони потрібні. Слідча комісія має розслідувати обставини історії, пов'язані, наприклад, з розстрілом Майдану, і теж підготувати проект рішення для Верховної Ради.
По-перше, чому дотепер не повернуто статус юридичних осіб заводам М П Д спиртової галузі?
То це має займатися тим спеціальна комісія чи слідча?
Ні, цим фактично мало би зайнятися спеціальна комісія, яка створена би була з депутатів Верховної Ради.
А, значить, тимчасова слідча комісія, наскільки я обізнаний в цьому питанні, вона формується по питанню, яке стосується, ну, певних процесуальних чи оперативних дій. Якщо ми говоримо про слідчу комісію, так? Тобто там, де є злочин. Тимчасова спеціальна комісія – це щодо, наприклад, якихось законотворчих актів. Наприклад, там спеціальна комісія створюється для узагальнення закону про зняття недоторканності. Тобто, от в цьому в них приблизно, ну, головна різниця. Тобто, ну, умовно кажучи, де є е, певна ініціатива, це є спеціально, так, там законодавча або ще якесь приведення до спільного знаменника, а слідче – це, ну, прийняття там злочину, наприклад, так, вчинення, е, перевірки, е, більше це, що стосується, там, умовно кажучи, якоїсь там правоохоронної діяльності.
Це була програма «Дорогі депутати». Наступного випуску розкажемо про таке.
Про історію партії «Самопоміч» ми розкажемо вам у рубриці «Партологія».
Ну, а також спробуємо дослідити, хто і за які заслуги є похований в Маріїнському парку навпроти парламенту.
Ну і побачимося наступного понеділка о дев'ятнадцятій тридцять.
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.